Прочитавши ще раз назву свого каналу, я згадав, що маю в запасі кілька цікавих історій поєдинків з минулого. Тому на цей раз мова таки піде про дуелі. В поширених стереотипах дуель – це або щось благородне, чесне та куртуазне, або ж навпаки, згущуючи фарби, люди думають, що дуель – це така безпринципна поножовщина, де на клинку вертіли будь-які правила та домовленості. Правда, як це часто буває, десь посередині. Ставалось по-різному. Бували дуелі підступні, бували і благородні. В сьогоднішньому випуску я згадаю приклади і тих, і інших. Розберемося, що значить честь для дуелянта і як вони до неї ставились. Отже, з вас лайк, підписка, якщо завітали до мене вперше, виконуйте ютуб ритуали, а я тим часом знову перенесу вас в епоху дуельної лихоманки. В минулих відео я не раз пояснював походження такого явища, як дуель. Ідейно, дуелі посилаються на судові та ритуальні поєдинки минулого, а також трохи на лицарські турніри. У всіх цих протистоянь були свої правила та традиції, які частково перекочували і в дуельну культуру. Багато з них були неписаними умовностями, які різні люди по-своєму розуміли та інтерпретували на власний розсуд. Дуельні кодекси з чіткими регламентами виникли тоді, коли самі дуелі вже ставались значно рідше. І тим не менш, певних принципів намагались дотримуватись. Що це були за принципи? Ранні дуелі взагалі не мали обмежень, тому часто перетворювались на жорстокі розправи, прозвані в народі бійки в кущах. З тих часів можна згадати традицію виклику. Про таємну зустріч в певному місці потрібно було домовитись, тому мав бути якийсь формальний виклик на поєдинок. Спочатку це робили просто усно, у відповідь на образу. Поширеним є образ кинутої рукавички, яку опонент мав підняти, якщо виклик прийнято. Як варіант традиції, для виклику рукавичкою давали символічного ляпаса. Подібна схема виклику була поширеною між лицарями для судових поєдинків середньовіччя. Чи застосовували її дуелянти Ренесансу? Так, але це було не обов'язково. Часто дуель зав'язувалась приблизно так само, як в наші дні бійка в барі чи у дворі. Способів виказати бажання битись існує багато, якогось конкретного регламенту не було. Важливою проблемою ранніх дуелей була відсутність гарантій, що суперник прийде сам. Іноді доводилось мати справу з озброєною компанією друзів, що не додавало шансів вціліти. Тому нормальною практикою стало приводити собі партнерів, які могли б підстрахувати на такий випадок. Пізніше саме такі довірені особи і обговорювали правила бою. Домовлялись, скільки напарників можна приводити, яка зброя, місце, умови. Так виникла традиція секундантів. Тепер виклик з умовами бою стало прийнято надсилати письмово і передавати через свого секунданта. Дуелі з поєдинків тепер часто переходили в групові сутички, де за правилами не слідкували. Лише у другій половині сімнадцятого століття секунданти стають радше рефері, ніж учасниками бою. Одна з традицій, поширена ще з лицарських часів, той, кого викликали, обирає зброю. Іноді це міг бути цілий комплекс озброєння, наприклад, пістолет з однією кулею та рапіра.
На бійку в кущах могли приходити з тим, що було. Пізніше намагались обрати зброю більш-менш однакову. У вісімнадцятому столітті з'явилась спеціальна парна дуельна зброя, повністю однакова для обох дуелянтів. Традиції стосувались і умов перемоги в дуелі. Ранні поєдинки вважали завершеними лише коли одного з учасників вбито. Але поступово звичаї гуманізувались. Тяжко пораненим стало прийнято давати час на відновлення. В такому випадку дуель могла продовжитись через місяці чи навіть роки. Згодом стали битись до першої крові, коли завдання поранення вже вважали сатисфакцією. В пізніх дуелях добивати лежачого чи пораненого стало не прийнято, хоча спочатку це навпаки було обов'язково. Щоб вижити в поєдинку, дуелянти могли вдаватись до хитрощів. Кольчуга під камзолом могла значно підвищити шанси на перемогу, тому виникла традиція битись в одних сорочках, під якими захист важче приховати. Були і інші правила та звичаї, часто локальні і характерні для певного регіону, але вище описані були плюс-мінус універсальними по всій Європі. Для багатьох з нас дуель асоціюється з чимось чесним та благородним. Ні, ми прекрасно розуміємо, що ідея битись насмерть через якусь чвару – так собі рішення. Проте знаємо, що у дуелі були правила та люди, що слідкували за їх виконанням. А значить, поєдинок можна вважати чесним змаганням? Ага, як же. Збереглась маса свідчень про успішні та не дуже спроби обману та підступу в дуелях. І це тільки відомі випадки. Скільки поєдинків відбулось таємно і скільки людей було вбито через обман, ніхто й сказати не зможе. Найпростіший спосіб виграти в таємному поєдинку – прийти на нього не самому. Дехто місьє Соєль з Лангедоку, Франція, викликав на поєдинок свого друга та сусіда, місьє Девеса, за те, що той навідувався до його дружини, поки він сам був у від'їзді. Девес прийняв виклик, але коли Соєль з'явився в призначене місце, його схопили кілька Девесових друзів. Один з них наніс Соєлю настільки сильний удар рапірою, що та зламалась, і уламок залишився в рані. Проте Соєлю пощастило, він вижив, а через роки навіть видужав з допомогою знайомого італійського хірурга. Також часто намагались застосовувати прихований захист. Під камзол надягали кольчугу, яка ставала неприємним сюрпризом, коли боєць таки влучав в торс, але нічого не відбувалось. Пассе, як кажуть фехтувальні судді. Тому камзоли було заведено знімати і залишатися в самих сорочках. Хоча, наприклад, барона де Віто це не врятувало. Барон свого часу вбив багато людей, і далеко не всіх чесно. Одним з таких був батько місьє де Мілло, за якого той вирішив помститись. Бійці залишились в сорочках, секунданти їх перевірили.
Але, ймовірно, секундант де Віто був абсолютно випадковою людиною, бо перевіряв неуважно і не помітив на де Мілло прихованого нагрудника, фарбованого в тілесний колір. Де Віто двічі колов в нагрудник, його зброя погнулася, але Мілло продовжував бій і зрештою вбив барона. Він вважав, що раз його батька Віто вбив підступно, він сам вправі вчинити так само. Ставало, що дуелянти ставали жертвами власного благородства. Капітан Матас, бувалий солдат, під час королівського полювання посварився з місьє Ашоном. Вони відстали від почту та почали з'ясовувати стосунки. Матас легко переміг молодого Ашона, вибивши з його рук рапіру. Проте добивати не став. Порекомендувавши повчитись ще, Матас повернувся до свого коня. Ашон схопив свою зброю та вбив капітана. При дворі цей вчинок розцінили своєрідно. Мовляв, зухвалий капітан з гордині проігнорував велику вдачу і подарував супернику життя, яким той і скористався на власний розсуд. Так що дуель далеко не завжди була по-лицарськи благородною. Хоча, звісно, бували і протилежні випадки. Історія зберегла кілька прикладів, коли дуелянти проявляли лицарське благородство. В ранні часи дуельної лихоманки, це кінець шістнадцятого, початок сімнадцятого століття, опонента було прийнято вбивати. Ситуації, коли ворога милували, були рідкісними і не вітались, але іноді ставались. Помилувати суперника було ризиковано, адже нічого не заважало йому скористатись цим і спробувати убити, коли загроза мине. На прикладі капітана Матаса бачимо, що це тоді вважали цілком нормальним. Проте іноді деякі дуелянти йшли на такий ризик. Один капітан з П'єдмона розсварився зі своїм другом через якусь незначну суперечку. Давні товариші тепер стали суперниками на дуелі. Капітану не пощастило, він отримав тяжкий укол. При цьому сам навіть не зачепив свого візаві, що вважалось нетиповим для того часу. Рідко коли вдавалось виграти поєдинок в одну калітку, зазвичай діставалось обом бійцям. Переможець чесно заявив, що поважає друга та не бажає вбивати його через дрібну суперечку, і запропонував допомогу. Капітан погодився, але попросив друга вимазати рукав своєї сорочки власною кров'ю, щоб люди не дізнались, що він програв так бездарно. І благородний друг погодився на це. Суперечку було закрито. Мсьє де Сурдевалю трапилось битись на дуелі біля Брюсселя. Привід невідомий, але теж не надто значний. Спочатку Сурдеваль отримує поранення, але згодом наносить противнику страшніший удар. Той падає, йому потрібна термінова допомога. Сурдеваль сажає суперника на власного коня, адже той прийшов пішки, та везе його до лікаря. Цей вчинок врятував життя його опоненту, а самого Сурдеваля відзначив за такий вчинок сам імператор.
Граф де Гранпре бився на дуелі з таким собі місьє Живрі. І так сталося, що у Живрі зламалась рапіра. Це не надто його збентежило, і він виявив готовність битись далі. Граф благородно висунув вимогу замінити шпагу. Живрі відмовився, заявивши, що вб'є графа і уламком. Гранпре був майстерним бійцем і легко міг скористатись цим, вбити Живрі і закінчити справу. Та битись в нерівних умовах він відмовився. Після коротких перемовин дуелянти пішли на мирову. Честь честю, але коли мова заходила про виживання, деякі дуелянти не гребували жодним підступом, щоб збільшити свої шанси. Люди мислили інакше, але повально дурнями не були. Якщо існувала можливість знизити ризики, звісно, нею користувались. Краще бути хитрим, аніж мертвим. І тим не менш, бійцівський гонор тієї епохи все ж іноді компенсувався здоровим глуздом. Далеко не всі приводи для дуелі були дійсно вагомими, і бувало, що бійці не хотіли вбивати людину через дрібницю. Подібне благородство було нечастим явищем на дуелях, але саме воно увійшло в літературу, культуру та масову свідомість, асоціюючись з куртуазним дворянством. Наведені історії лише частина тих, які я міг би вам розповісти. Якщо хочете ще підбірку з описами цікавих дуелей, пишіть про це в коментарі. Підтримати вихід такого відео можна за реквізитами в описі. А тим, хто забезпечив цей випуск, я дякую за довіру та щедрість. Ці історії все, але інші ви почуєте вже зовсім скоро. До зустрічі!